Пронто, пронто, мої кохані, починаю виходити в YouTube. Сьогодні перший день, закінчився ретроградний Меркурій вчора. І я думаю, з Богом все піде як треба. І так, що ж далі буде між вами? Зараз подивимось, дуже цікаво. Поки буду помішувати карти, думайте про себе і про цього чоловіка. І так, що ж буде далі між вами? Ох, що ж буде далі між вами? Зразу карти мені відповідають. Ви знаєте, я раніше чому не робила довгі розклади, тому що я маю таку круту енергетику. В тому плані, що мені дуже швидко Всесвіт через карти Таро дає інформацію. І мені навіть не треба дуже багато чого розказувати, але буду. Що буде далі? Він до вас приїде, дівчата. Хоча мечі біля нього, хоча він боїться, що ви цими мечами можете його ще більше поранити. Мечі – це думки негативні. Він боїться від вас. Так, і тут я побачила карту, що він зараз стоїть на виборі. Двійка пентаклів, да? Він намагається подумати і встановити для самого себе, як же краще йому зробити цей приїзд для вас. Да? Тобто, на що зробити ставку, на що саме із того, що буде мати сенс. Вау, та він говорить, що я імператор. Я став імператором. Він розуміє, що тільки так, дівчата, йому треба до вас з'явитися. Хто ж такий імператор? Тобто людина, яка готова одружитися. Він каже, я готовий взяти за тебе відповідальність, фінансову, опіку. Я людина, яка хоче мати з тобою дітей. І повір мені, я знаю, як треба відноситися до жінки. А ну, підкажіть мені, вищі сили, зараз зразу спитаю, чи справді він став імператором? Візьму іншу колоду, вдруг імператор на імператора вийде. А ну, підкажіть, чи справді він став імператором, цей чоловік? Ну, карти предісторію кажуть, що ви до нього зараз холодна, ви до нього стоїте з мечем, тому він не дарма оце боїться, да? Він знає свою провину. Ви льодова королева зараз, тобто голову відключили, меча взяли, підійдеш, я тебе окочу холодом. Але кохання, кохання у нього палихає, дівчата. Так чи треба довіряти йому, чи справді він став імператором?
У нього розбите серце, ми зрозуміли. Так, і він зараз думає, думає, думає. Але є дьявол, це мені не дуже подобається. Дьявол – це таке. Тобто в його думках, в його варіантах, як до вас з'явитися, є один із варіантів – це з'явитися до вас, ну, по дьяволу, тобто щось хитрити, зманіпулювати, да, якось нечесним шляхом. І що ж він далі думає? Ну, зараз поки що карти кажуть, він все ж таки більше в своїх емоціях. Він зараз як пажик. Він зараз, ви знаєте, як мала дитина на вас ще й ображається. Окей, так вищі сили, підкажіть мені, будь ласка, чи правді він став імператором? Чи це, вибачте за слово, брехня? Вау, карти кажуть, що він бачить вас, імператрицю. Він бачить вас, да, особливу жінку. Жінка, яка в його серці займає почесне місце. Тобто він розуміє, що ви імператриця і до вас треба підкатити тільки як імператор. Взагалі це добре, що так до вас відноситься, бо імператриця – це жінка, на якій хочуть одружитися, з якою хочуть мати дітей. Це жінка, яка може впоратися і вдома. Це жінка, яка і в фінансах має фінанс, соціальний статус має. Так, тут зараз він в паузі, кажуть карти. Він зараз в паузі, тобто, бачите, карта нам зразу видала інформацію, як я запитала, що він приїде, що буде далі між вами. Але він зараз в паузі, він зараз ось так і лежить, я навіть це відчуваю, на кроваті, чи диван, чи що у нього там лежить. І ні про що не хоче думати, начебто трішки як захворів, тому що те, про що він думає, те, як мечами він сам себе, да, полоскає. Так, і зараз він ніяк до вас не проявляється. Звісно, тому що меч, да, відносини закінчені. Так, але знов карти кажуть, колісниця, дівчата, він 100% приїде. Це коли випадає колісниця, старший аркан, це говорить про те, що, ну, це вже вирішений факт. Можливо, він ще не знає, але вже вищі сили знають. Окей, бачите, карти не хочуть мені відповідати. А мені ж цікаво, так скажіть же ж, карти, чи справді вищі сили він став імператором, чи ні? Боже, тут подивіться дві карти. Ну, ця карта падає, то карти кажуть, що у нього зараз, да, і десятка мечів, і десятка чаш. Тобто Тобто, дивіться, карти показують, що, можливо, ви прийдете від десятки мечів, яка була з ним. Це дуже великі переживання. Це коли відчуття, що тебе розривають на частини, що тебе колять мечами, це взагалі карта найбільшого розпачу. І ви можете прийти до десятки чаш, до карти щастя в коханні, але не факт. Можливо, ви будете з ним так і щодо імператора, так і співіснувати, да, що не буде середини, а буде або дуже погано, або дуже класно, бо є такі чоловіки. Допитуємось далі. Так, вищі сили, підкажіть. Так, чи справді він виріс до імператора, до нашої дівчинки? Знов карти кажуть, що він зараз оце сидить, нічого його не радує, так, йому здається, що все на нього звалилося, все він це тягне, він згадує, як він боровся з вами, але кохання полихає, так. І тут ви знаєте, в чому дьявол? Дьявол в тому, що його тягне до вас по дьяволу, розумієте? Він тут навіть може і боротися із сам собою, тому що важко, тому що кохання є, до вас тягне, і, звісно, він в такому стані. Знов карти кажуть, він думає, взвішує все, тому що башня. І випадає таємниця. Бачите? Карти кажуть, вам не треба це знати. Не знаю чому, можливо, тому що у кожного буде вас багато свій варіант. У когось він став імператором, у когось він не став імператором. Але в будь-якому разі дивимось далі, бо вас багато, дівчата. Тому це найкраще, коли карти не дають відповідь, розуміючи, що у кожного буде своя ситуація. Але, ого, дуже погано йому зараз. Ми про нього питали, десятка мечів. Дуже погано, так. Погано, тому що або ви пішли, залишивши почуття, да, гори воно все пламенем, піду я до сонця, або він, таке теж могло бути. А пішли тому що, ну, тому що що? Де? Де чаші? Де в цих чашах, да, те, що мені потрібно, де почуття, де емоції? Так, і знов тут карти кажуть, що це таємниця. Повторюють карти, все повторюють, що його до вас тягне по дьяволу і далі нам знати не треба. Але те, що він приїде, це вже факт вирішений. І так, окей, беремо знов цю колоду. Так що ж далі буде між вами? Що далі буде між вами? Підкажіть ще карти.
Далі буде між вами те, що він буде дарувати вам кохання. Бачите, жінка приймає кохання чоловіка. Тобто ви то й пішли по картам, я бачу, тому що ваші емоції, які ви хотіли отримати, ви не отримали. А тут він вам покаже, що це значить бути коханою жінкою. Тобто всі чаші, всі 9 чаш із 10 він просто буде вам вивалювати. Ну це добре. Так. Зараз пауза, кажуть карти. Боже, які карти? Повторюються, да? Але Ієрофант. Ієрофант говорить, що не просто так ви зустрілися. Більш того, вищі сили зараз біля вас. І дивіться, да, у вас трішки є таке, ну як говорять, да, нерівний брак, <laughs> у вас нерівні стосунки. В тому плані, що він все ж таки король чаш, ну хоча б король, бо тому що хоч да, не пажик, вже круто. Він король чаш, він вас кохає. А ви імператриця. Дівчата, він правильно вас бачить. Не просто так він вас оце, знаєте, своє серденько запустив і дав там саме чинне місце, тому що ви справді імператриця, дівчата. Кажу вам зразу, що навіть якщо з ним у вас щось не буде, в тому плані, що ви не захочете, імператриця ніколи не буває одна. Ніколи. Ви все рівно вийдете заміж, якщо захочете, у вас буде родина, у вас будуть діти, якщо це актуально. У вас будуть гроші, у вас буде чоловік, ви будете одна свого чоловіка. Тому, про що ми говоримо? Це теж дуже крута інформація для вас. І так що ж далі буде між вами? Угу. Зараз він проходить трансформацію, дівчатки. Він сам на сам, сам з собою. Поки що знов таки, поки що я тут бачу, що він думає, що у вас таки є для нього ще хоч трішечки, да? Хоч щось залишилось. І він зараз стоїть на вибору шляху. Да. Так, і, до речі, бачите, він бачить вас, жінку, яка вміє гроші заробляти. Жінка, яка вже просто для брака готова, бери і насолоджуйся. Але при цьому він бачить вас тут і енергійну, сексуальну жінку, яка ставить мету, йде до неї. Ну, в принципі, ставиш мету, йдеш до неї, то вже це є також гроші. І він вас бачить Сексуальну жінку. Він тут навіть може вас ревнувати, да. Тому що, от бачите, він зараз сидить над своїми кубками і не розуміє, що робити. Він хоче проявлятися до вас. Думки вже є, але поки не проявляється. А ну, а чому ж він не проявляється поки що до моєї дівчинки? Не проявляється, тому що, оце, знаєте, сидить і є на чому йому зосередити увагу. Є. Є підстави, щоб до вас підійти. Але він зараз, знаєте, упивається, який він нещасний. Він не бере ті можливості, які йому дають, ну, які є. Тому що ви його наповнювали. Але він дивиться не на те, чим ви його наповнювали, а те, що ви йому не дали. Розумієте? Так. А саме, да, трус. Трус. Він боїться, що ви знов королева мечів, що ви холодна, що ви відмовите йому, що ви його холодом обкатите. І що ж тоді він буде робити? Ну, а чому він боїться, що йому відмовлять, що його холодом обкатять, що меч висунуть? Чому? Чому? Тому що він шанс хоче взяти, розумієте, з вами? Він хоче взяти шанс. І що? І що? І він хоче, розумієте, взяти цей шанс, і тобто по аркану сила. Тобто він все ж таки хоче, да, перемогти. Тобто як чоловік, да, зробити так, щоб ви йому не відмовили. Так, і бачите, боже, яке карти говорять. Сила і маг. І тому він зараз продумує, як це зробити. Маг. Маг тут це може бути і маніпуляції. Ну, звісно, якщо він продумає. І маніпуляції, або він може бути, до речі, як чарівник для вас, як маг, який буде виконувати ваші бажання. А ну, зараз запитаю у карт. Підкажіть карти, так він прийде до дівчинки як маніпулятор? Чи він прийде, пам'ятаєте, він там прогадував один варіант, да, до вас проявитися через дьявола, ну, то через маніпуляції. Він таки проявиться до дівчинки моєї, до жіночки, яка різниця, дівчата, всі дівчата, як маг, який здійснює бажання, або як маніпулятор. Дівчата, вибирає, розумієте? Це вже добре. Він вибирає, він стоїть на вибору. Так, тому що він хоче знов отримати результат.
Що, Кіртат, він хоче з вами продовжити відносини, трійка жезлів. Він бачить в цьому енергії, він бачить в цьому зиск. Вау! І він хоче, знову карти повторюються, бути з вами вже продовжувати відносини як імператор. Зараз у мене є таке, мені дуже цікаво таке. Я ще раз запитаю, чи справді він імператор? Тому що, дівчата, якщо він справді імператор, то, звісно, можна дати шанс. А якщо це тільки балачки, тому що ж ви ж знаєте, те, що говорити, і те, що робити, це зовсім інше. Говорити можна все, що завгодно, але чоловік це діє. Він навіть може, коли вам говорити, в це щиро вірити. Але коли приходить життя, а ще тим паче, коли вже жінка сказала так, і так дивимось, так чи дійсно він буде імператором, якщо відносини з ним продовжити? Тут зараз знов карти кажуть, що у вас якось відносини в один день закінчилися, він зараз погано спить ночами, його мучають страхи. Тут він навіть, знаєте, що він навіть може думати, що ви якась відьмачка, що ви щось йому поробили, що він так погано спить і взагалі ніяк не може від вас відкарабкатися. Але він хоче, да, з вами будувати щось третє спільне. Це правда вже краще. Справда, що він хоче будувати пентакль. Це класно. Не хитрість і обман мечі, да? П'ятірка або сімірка, а пентакль – це щось стабільне, надійне, це брак, це проживання під одним дахом, це діти. Знов, так, тому що ви імператриця. Окей, і таке запитання. Скажіть, будь ласка, дайте пораду нашим дівчатам вищі сили щодо цього чоловіка. Чи треба миритися з цим чоловіком? Чи треба йому давати шанс? Це я кажу для тих, хто правда думає, чи треба, чи не треба. Тому що ті з вас, хто дійсно хоче, то якби, ну, ви рішення приймаєте самі. Ну, круто, треба, дівчата, треба і тим краще для мене, тому що я за вас переживаю, і я розумію, що якщо навіть ви згодні на все, що він вам не запропонував, хоча ні, це не так. Ви імператриця, ви розумієте? Імператриця ніколи не згодна на те, Аби на що. Тому я правильно задаю запитання. Я зараз думаю, чому мене мучить це питання? Та тому, що ви імператриця, і ви не готові вже приймати його, да? Аби просто, аби був. Ви не готові, ось яка ви красива. А головне, не тільки зовнішнє, а й внутрішнє. Ви не готові його приймати просто так. Будеш моїм королем. І карти кажуть, що у вас з вами нарешті, не нарешті, дівчата, хто як хотів, збудеться у вас аркан зірка, якась ваша давня мрія з ним збудеться. Мрія, про яку ви навіть вже могли забути або подумати, що вона вже ніколи не станеться. Вам тільки треба почекати, хоча ви вже засіяли дуже надійне сім'я, і карти кажуть, що все буде по справедливості. А по справедливості це те все те, що ви йому віддали. А тут була дев'ятка чаш. Він все вам поверне. Саме головне, здійсниться мрія. А яка ж мрія здійсниться? Мені далі цікаво, моїх дівчат. Ви проходите трансформацію. Так завжди карти у мене починають. Ви зараз не бачитесь і не спілкуєтесь, можливо, заблокували один одного, або хтось когось заблокував, або обмеження, і тут погано знов-таки хтось спить ночами, вже певний час страхи одолівають, тому що пауза, і хоче він приїхати. Так, він хоче приїхати, щоб дати вам щастя в коханні. Розумієте? Чи треба довіряти йому? Ох, я знов запитую. Чи треба довіряти йому? Аркан мир. Так. Клас! Боже, я рада, що на нього виходять, коли я запитую всі класні карти. Дьяволи вже не виходять. Він думає, є у нього це, але він все ж таки до вас проявиться як потрібно, я бачу по картам. Аркан мир – це новий етап у вашому житті. Це примирення. Розумієте? Що ще можна сказати? Дівчаточки, звісно, це загальний розклад або розклад, я вчу українську мову нашу любу. І звісно, що він дає дуже багато інформації, і декому з вас навіть і не треба більше, але той, хто хоче конкретнішу мати інформацію саме щодо себе, особисті розклади, пишіть відповідь на запитання. І, дівчата, у мене дуже круті амулети. Ці амулети роблю тільки я. Амулети із карт Таро. Це моя технологія, перевірена на собі, на всіх моїх знайомих і таке інше, як говорять, на всіх моїх улюблених клієнтках. Вони дають феноменальний результат. Що я маю на увазі? Завдяки амулету із карт Таро ви стаєте на ті вехи життя, які взагалі максимально для вас можливі. В особистому житті стаєте на ту веху життя, де ви будете щаслива. В фінансах на ту веху життя, де у вас буде багато фінансів. Ну, це не значить, що будуть з неба падати. Ні, вам просто Всесвіт покаже ту нишу, де ці фінанси зариті. І там ще багато інших амулетів, тому пишіть. Люблю вас. Зі стартом мене. Ваша Ханна, найкращий зірковий таролог.